Вони безстрашні, сильні, готові до будь-яких випробувань. І таких жінок у Харкові сотні тисяч. Вони навчають, лікують, будують, відновлюють, забезпечують безперебійну життєдіяльність міста, а найголовніше – щодня наближають нашу перемогу.
Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди.
Чимало харків'янок залишилися у Харкові з перших днів війни. Хтось продовжує займатися звичними справами, інші кардинально змінили професії, стали волонтерами. Та кожна весь цей час намагалася робити все, аби підтримати і допомогти місту у важкі хвилини.
Вчителі завжди сміливі люди, тому кожен з нас в тяжкі хвилини збирається думками і робить все можливе, щоб Харків був, є і буде найкращим містом на землі. Сьогодні настрій особливий, святковий. І ми всі віримо, що перемога буде за нами.
Цей рік для нас, як і для всіх українців, був дуже тяжкий. Ми не виїжджали жодного дня з України. В нашій школі зараз працює пункт незламності. І ми вважаємо, що це наш внесок в нашу перемогу. Сподіваємось на перемогу. Вітаємо всіх жінок, і військових в тому числі, зі святом весни. І хай поскоріше буде мир на землі.
І попри всі складнощі, які довелося пережити харків'янкам за останній рік, вони залишаються жіночними, життєрадісними і усміхненими.
А якщо не сяяти, то як? Якщо всі будуть печальні, то, знаєте, як подібне притягує подібне. Тому давайте сяяти, давайте посміхатися і вірити в найкраще. Весна на дворі.
Зі святом весни, тепла та краси харків'янок привітав міський голова Ігор Терехов.
Хочу подякувати усім вам за те, що ви працюєте, за те, що ви робите для міста Харкова, кожен на своєму місці. Хтось годує людей, хтось лікує людей, хтось оказує комунальні послуги. Я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що ми будемо відбудовувати наше місто і зробимо його ще краще, чим воно було до війни. Хочу подякувати кожному із вас. Хочу привітати вас зі святом, побажати, перш за все, міцного здоров'я, побажати щастя.
На честь свята учасниці заходу отримали подарунки та пам'ятні дипломи.
А наприкінці для гостей влаштували святковий концерт. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Олексій Муравйов. Новини Харків.